Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 4 «Проекти для змінення значень властивостей вікна та використання вікна повідомлень». Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу з підручника за інструкційною карткою на сторінці 109. Алгоритм, а саме, що потрібно нам з вами виконати, ви бачите зараз на екрані, а також <clears throat> можете побачити в себе в підручнику на сторінці 109. Зараз я пропоную перейти до виконання цієї практичної роботи разом зі мною, виконати її та отримати позитивну оцінку. Давайте розпочнімо. Отже, в підручнику на сторінці 109 ми знаходимо з вами ось таку інструкційну картку. Вона складається з 6 пунктів, які можна розділити на 3. Тобто у нас буде практично складатися з 3 кроків. Перший крок – ми створюємо проект на виконання найпростіший. Другий – додаємо обробник події KeyPress. І третій – обробник події Click. В практичній роботі ми використаємо знання із попередніх двох уроків, а саме визначення обробників подій та <clears throat> взагалі, що таке подія. Для початку запустимо програму Python, пуск, шукаємо Python і обираємо IDLE. Після цього натиснемо Файл, новий файл. Отже, перше наше з вами завдання, яке потрібно зробити, це створити проект, за виконанням якого буде відкриватися вікно з такими значеннями властивостей. А саме колір сірий, ширина, висота, відступ лівий, відступ верхній і підпис нашого вікна. Для початку нагадую, що підключаємо модуль вікон from Tkinter import. Зірочка. Після чого починаємо, створюємо наше вікно. Підпишемо вікно, як звикли, rot дорівнює, що це в нас вікно. Тепер встановимо для вікна колір. Першочергово у нас просять rot Крапка. Квадратні дужки, лапки BG, тобто фону, закрили лапки, закрили дужку, дорівнює і в лапках вказуємо колір. Наступне в нас розміри вікна. Це в нас властивість геометрії, потім в дужках, в лапках вказуємо розміри, сказано ширина 200, першою йде ширина X, висота 100, потім відступ лівої межі вікна плюс 150 і плюс 100. Закрили лапку, закрили дужку. І залишається в нас з вами відступ текст у рядку заголовка. Це в нас root, title, в дужках, в лапках вказуємо практична робота 4 і своє прізвище. От таким от чином. Закрили лапку, закрили дужку. Перший етап, перший крок ми зробили. Для того, щоб перевірити, як працює, ми натискаємо з вами файл Save As. Зберігаємо в нашу папку. Я зберігаю папку 7 клас. Ви в свою відповідну папку, де вам легко буде знайти цей файл. Підписуємо, що це в нас практична робота 4 і своє прізвище. Зберегти. Готово. Запустимо на виконання Run модуль. Будь ласка, з'явилося віконечко відповідного розміру і відповідного розташування. Закриваємо його, згортаємо IDL. І тепер переходимо до нашого другого кроку. Але перед тим, як перейти до другого кроку, я хочу, щоб в кінці ми ввели з вами рядочок і зберегли, який буде дозволяти запускати нашу програму без середовища IDL. А саме рядочок root main loop. Перепрошую.
Цей рядочок дасть можливість запускати наш проект без можливості IDL. Так, все працює добре. Згортаємо. Переходимо до другого кроку. Додайте до проекту обробник подій KeyPress для вікна, виконання якого змінить колір фону вікна на синій, збільшить на 300 пікселів відступ від верхньої межі вікна і зменшить його ширину на 200 пікселів. Отже, ставимо в кінці першого рядочка Enter, відступ, додаємо під програму def, підпишемо, що це keyPress, натискання клавіші, перепрошую, літеру не ту, keyPress, в дужках event, двокрапка. Enter. Бачите, автоматично додався відступ у 4 пробіли. Отже, перше змінимо колір. Нас просять на синій. Отже, rot, квадратні дужки, лапки BG, закрили лапки, закрили квадратні дужки, дорівнює синій. Закрили. Наступним кроком у нас є зміна розмірів вікна. Я вам нагадую, що на попередньому році ми дивилися, як це можна зробити. В підручнику в попередньому розділі це розповідається. Ми присвоїмо змінну W. Це буде в нас ширина, тобто від слова watch, rot, крапка. Вказуємо, що ця інформація стосується ширини. Бачите, з'явилася в мене підказка. Я можу скористатися, пошукати, щоб швидше, а ні, можна просто відразу ввести winfo width. Потім подвійні дужки і сказано, зменшується на 200, мінус 200. Enter. Тепер позначимо змінною T, top, тобто відступ від верхньої межі, дорівнює так само rot, крапка, winfo, і це в нас буде Y, по осі Y. Сказано, збільшить на 300.
Тепер перейдімо до рядочка зміни з розмірів root geometry в дужках. Якщо ми будемо вводити якісь змінні, ось таким чином змінювати, ми вказуємо, що це змінні змінюються F в лапках, відкриваємо лапки. Перше в нас іде ширина, отже, ширину ми міняємо, змінна буде наша, в фігурних дужках вказуємо змінну нашу. Через X вказуємо наші розміри попередні 100, плюс 150 відступ від лівої межі не змінюється, плюс у фігурних дужках змінна T, яка буде в нас змінюватися. Закриваємо лапки, закриваємо дужки. Готово. Це наша з вами підпрограма по натисненню будь-якої клавіші. Але щоб вона працювала, ми передостанній рядочок додамо інформацію, що саме виконувати цю команду по натисненню клавіші, будь-якої клавіші. Для цього прописуємо root bind, тобто виконати, в дужках, в лапках команда keypress. Keypress. Під час попереднього уроку в розділі там є, як кожна з цих команд прописується. І тепер наша команда, яку потрібно виконувати. Тобто оцю команду ми переписуємо. Keypress. Закриваємо дужку, все готово. Тепер натискаємо Run, File, Save As. Ось тут в кінці в дужках додамо двієчку. Отак. Це буде в нас, тобто, другий пункт, другий крок. Run, Run module. Запустимо наш проект. Дивимося, з'явилося вікно. Якщо ми натиснемо якусь клавішу, будь-яку, наше вікно змінює розмір і колір. Якщо ми ще раз натиснемо клавішу, у вас буде помилка, тому що від'ємний розмір ширини не може бути. Тому поки буде видавати помилку. Закриваємо це вікно, згортаємо IDLE і переходимо до третього, останнього, остаточного кроку. Третій остаточний крок передбачає створення обробника подій клік.
а також зміни розмірів вікна, заголовку і виведення вікна повідомлень. Перед тим, як розпочати введення обробника події, давайте додамо модуль вікон повідомлень, це from tkinter.message box import зірочка. Далі переходимо до створення чергової підпрограми. Опускаємось нижче, порівнюємося з рядком def і вводимо def. Обробник події у нас буде click, прошу, в дужках event, закрили дужки, двокрапка, Enter. Далі в нас сказано зміна кольору на червоний. Знову ж, можемо трішки схитрувати. Можемо скопіювати оцей обробник події, копіюємо і вставити його нижче. Тепер здійснити зміни. Замість blue ми відразу введемо red, тобто червоний. Сказано ширина збільшить ширину вікна на 300 пікселів. Отже, ширина ми міняємо плюс 300. Далі сказано, на яку встановить червоний колір, встановить відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрану 200. Тобто, оце ми повністю будемо змінювати. Замість фігурних дужок і T ми ставимо 200. Але сказано, що зменшиться на 50 пікселів відступ лівої межі вікна від лівої межі екрану. Це в нас X, змінна X. Змінимо її відступ зліва це left, значить змінна L. Поміняємо її на мінус 50. І в нашому root Geometry замість 150 ми вставимо фігурну дужку, вставимо змінну L і закриємо фігурну дужку.
Тепер залишилось останні два рядочка з цієї практичної, а саме додати нам рядочок, в якому буде мінятися, з'являтися повідомлення. Ставимо в кінці рядочка Root Geometry, Enter. Прописуємо, що має з'явитися вікно повідомлень info, в дужках, в лапках підписуємо, що це практична робота. Дивіться, перші лапки — це в нас заголовок вікна. Практична робота 4. І своє прізвище ж обов'язково. Перепрошую. Потім закриваємо лапки, ставимо кому, відкриваємо лапки і пишемо: ми вивчаємо програмування. Програмування. Знак оклику. Закрили лапку, закрили дужку. Я зараз розтягну, щоб весь код було видно. І залишилося нам в кінці, після рядочка root bind додати ще один, в якому ми вкажемо одиничкою, це означає клік, закрили лапку, кома, і підпишемо, що це клік наша команда. Перепрошую, закрили. Уважно перевірили код програми. Знову натискаємо File, Save As. Зберігаємо, тільки тепер у дужечках це буде 3. Зберегти. Run, Run module. І погляньте, в мене видало помилочку, бо я неуважно переглянув. Бачите, замість дужки в мене 0. Виправляю, заново запускаю, Run, Run module. Окей, все запустилось. Клацаю будь-яку клавішу, змінюється в мене зовнішній вигляд, стає синім, так як у другому кроці. Якщо клацнути мишкою, змінюється розмір, колір і з'являється повідомлення з заголовком "Практична робота 4", прізвище і текстом "Ми вивчаємо програмування". Окей. Повторю, знову все відбувається. Чудово! Отже, проект виконано успішно. Дивіться, що я далі зроблю. Все це практично готово. Закриваю всі вікна.
І файли, які ви зберегли, у мене вони збережені в папці, ви можете надіслати вчителю для отримання позитивної оцінки. Завдяки отому останньому рядочку, який ми додали в першому кроці, тепер, коли ми натискаємо на нашу програму, вона автоматично відразу запускається на виконання. І ми можемо з нею працювати. Відповідно, якщо запустимо останній наш збережений проект, все працює на клацання мишки, на клацання клавіатури, все працює. Виконану практичну покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Вдома повторіть параграф 2.5, 2.6 підручника з інформатики <clears throat> для 7 класу. Я з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі, чи зміг я вам допомогти виконати дану практичну роботу та отримати позитивну оцінку. До нових зустрічей!